Усім привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїм підходом до створення колажу бажань, як я це роблю. І відразу спойлер, я роблю це без жодних правил чи інструкцій. Так, мабуть, ви зараз очікуєте від мене якийсь там лист to do чи якісь там пункти, як це потрібно робити, але у мене цих пунктів немає. Для мене головне це відчуття. Я обираю картинки не тому, що вони повинні щось символізувати, а тому, що мені подобається бути в цьому образі, в цій атмосфері. Я відчуваю собі, мені подобається, що я відчуваю ці емоції цієї картинки. І знаєте що? Такі бажання втілюються в життя, такі мрії здійснюються. Зазвичай я починаю з Pinterest, тому що я роблю колаж digital. До цього я робила з фотографій, тобто вирізала з журналів, друкувала різні зображення. А зараз це набагато <laughs> швидше. Я заходжу на головну сторінку і можу вже брати, там шукати свої зображення до свого колажу, чи я можу прописати декілька слів, що характеризує моє життя, наприклад, подорожі, природа, естетика, архітектура, тому що я працюю у цій галузі. Але я не шукаю конкретні речі чи цілі. Я в пошуках зображень, які мені відгукуються, які мені приємно бачити. У мене також може бути в моєму колажі декілька картинок на одну тему. І це нормально <laughs> для мене. Наприклад, тут зараз в мене так прийшло, я як в уяві прописую, значить, слово естетика і вже бачу зображення свята. Думаю, що в наступному колажі, коли я буду робити, думаю, що дуже скоро, обов'язково будуть ці зображення зі свята.
1,5 року по тому я робила колаж і додала фотографію зображення балету. Але я навіть не уявляла, що я піду на балет. Мене просто сподобалась ця атмосфера простору. Зараз я зрозуміла, побачила, усвідомила, що це зображення, ця атмосфера зображення, так, вона перевтілилася у моє життя. Подивилась далі, що там ще є в моєму колажу, і побачила набагато більше, що сталося в моєму житті, про що я мріяла і уявляла, коли я збирала цей колаж. Коли ви робите колаж, то орієнтуйтесь на ваші відчуття, що ви відчуваєте в даний момент. Тому я я роблю ці колажі в гарному настрої, як дитина. Я не намагаюсь підігнати мої якісь там цілі до карти бажань. Ні, тут треба відпускати контроль. І головне не думати про те, яким чином ці бажання будуть здійснюватись і коли. Я навіть іноді не знаю, які міста, що це за міста в моєму колажі. Мені просто подобається те, що я бачу. Ну, наприклад, ви хочете поїхати на якийсь острів, і вам ця картинка сподобалась, але ви можете зловити себе на тому, що ви вже вистраюєте якийсь там план, як ви зберете кошти, можливо, там у вас буде новий клієнт, чи ви виграєте в лотереї, чи ще щось таке. От, цього не потрібно. Просто насолоджуйтесь самим процесом. Кожного разу, коли я розблоковую свій iPad, я бачу цей колаж, але це відбувається несвідомо. Але моя підсвідомість вже працює з цими образами. Згодом життя починає відображати ті емоції і почуття, що я заклала у ці картинки. Головне не те, що ви бачите, а головне те, що ви відчуваєте. Я обираю зображення, що надихають мене атмосферою. Наприклад, в моєму колажі є зображення фотографій жінок. Так, <laughs> це правда. Це не про зовнішню мотивацію чи якесь там порівняння, так? Це про відчуття легкості, це про впевненість, про гармонію, які вони передають. І знаєте, що цікаво? Останнім часом я більше отримую коментарів коментарів, <laughs> більше отримаю компліментів саме за легкість, саме за цю впевненість, за якусь там ніжність. Тому експериментуйте із цим також. Знову ж таки, я не думаю, що картинка призведе мене до якогось конкретного результату. Просто мені подобається цей стан, і я додаю його до колажу. А згодом я вже бачу, як це втілюється в моє життя через мої почуття, через емоції та зміни в моєму стані. Можливо, я руйную багато міфів про карти бажань, але багато тренерів пропонують конкретні схеми, які начебто працюють для всіх. Але я вважаю, що це не так. Коли колаж створюється з думки, а не від серця, то ця гра втрачає сенс. Я постійно вчусь, ви знаєте, хто підписаний на мою сторінку в Instagram, проходжу я різні курси, читаю і багато користуюсь різними інструментами. Деякі інструменти приходять мені самі. Тому, якщо вам цікаво, то можу поділитися зі своїми топ, <laughs> я не знаю, 3 класних інструменти, які можуть допомогти в створенні колажей, бо вони розширюють сприйняття цього світу. Я зазвичай люблю залишати мрії, здійснені мрії при собі, але іноді мені вже ж хочеться поділитися цією радістю з вами в Instagram. Мені просто подобається сам процес цієї гри, я її так називаю, і те, що я вигадую сама свої правила. І, в принципі, це стосується не тільки створення колажів, а це стосується і усього життя. Дуже важливо прислухатися до себе і робити так, як ви відчуваєте. Тому, можливо, ви прослухаєте це відео і зробите якось по-своєму, і це буде класно. Головне, що не буде ось цієї тривоги стосовно так, я зробила все по правилам, тут я зробила так, тут я зробила так, тут я зробив так, а в кінці ви сидите без настрою, тому що ваші бажання не здійснюються, ви дуже сильно зациклені на них. Беріть і цю легкість з собою, коли ви створюєте ці колажі. Отже, такий робимо висновок про те, як я роблю свої колажі. В мене немає ніяких підходів, окрім відчуттів. Це не про строгість, це не про якісь цілі, це не про якісь там етапи 1, 2, 3, 4, що треба тільки перед днем народження, після, в новорічну ніч, після новорічної ночі. Ні. Робите тоді, коли вам класно і коли ви дійсно хочете це зробити. От у вас зараз є це бажання, зупиняйте моє відео, <laughs> не забудьте поставити лайк, підписатися і робіть собі колаж. Нехай ваш колаж відображає радість, легкість, а решта відбудеться сама собою. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вас це надихнуло, залишайте коментар, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал. Попереду буде ще багато цікавого. І якщо ви хочете підтримати мене і мій канал, то під цим відео ви знайдете лінк. Ви можете зробити донат. Це допоможе мені продовжувати працювати над контентом. Ви також зробите добру справу для моєї країни, так як я плачу податки. Дякую!